Із вітальним словом до присутніх звернувся координатор проєктів фонду Фрідріха Наумана за свободу Володимир Олійник, котрий надав довідку про фонд ліберальної політики, навчальні програми якого базуються на освітніх проєктах з громадянського виховання, основ держави та права. Валерій Іванов наголосив на неприпустимості використання неправдивої інформації в мас-медіа. Говорили і про тренди інтернет-журналістики. На Заході існує термін брендової журналістики, який свідчить про те, що сьогодні соціальні мережі дають можливість створити мас-медійнику ім'я, не прив'язуючись до конкретного ЗМІ. Обговорювали тенденції так званої журналістики 2.0, яка не вимагає роботи в редакції, бо основа – уміння знайти тему і написати її. Варто також пам'ятати, що людина читає майже 140 слів за хвилину, тож цей процес не повинен перевищувати 5 хвилин. Основна увага зосереджується на візуалізації, оскільки масив тексту лякає читача. Андрій Юричко розповів про методи написання журналістських текстів, метод п'ятої сторінки та метод алмазу. Медіатренер зазначив, що майбутні майстри пера та мікрофона не повинні боятися робити помилки, бо це стимулюватиме до того, що наступний матеріал буде значно кращим. Валерій Іванов додав, що все потрібно переводити у сферу інтересів аудиторії. Неабияку зацікавленість студентів викликала тема нового журналістського жанру блога. Виявляється, що він існував і раніше, але під іншою назвою «Колонка», яка в часи Радянського Союзу була зіпсована передовицею. Учасники семінару говорили також про ресурси для ведення блогів, технічні засоби для створення веб-матеріалів, правила їх написання. Дізналися про китайську державну урядову агенцію новин Сіньхуа, де новини пише робот. Андрій Юричко резюмував, що за кожним якісним матеріалом стоїть певна історія. Учасники семінару виконували практичні завдання. За результатами заходу студенти отримали сертифікати та збагатили свої книгозбірні новими виданнями із журналістської майстерності.
Мова йде не про читачів, мова йде про керівництво. Якщо випуск.